У третіх та четвертих класах пройшла презентація книжок про геніальних художниць України Марію Примаченко та Катерину Білокур. Учні познайомилися з їхнім нелегким життям та творчістю. Багато учнів намалювали малюнки в стилі Марії Примаченко та Катерини Білокур. Саме такі книжки можуть донести до учнів радість зустрічі з прекрасним. Дуже хотілося, щоб кожна шкільна бібліотека мала б такі книжки і учні змогли би торкатися цих геніальних картин українського мистецтва і пишатися ними. А пишатися дійсно є чим, особливо сьогодні, коли музи не повинні мовчати.
Дорогі діти, доброго дня! Сьогодні ми з вами познайомимося з книжкою, дуже цікавою книжкою. Цю книжечку нам презентувала бібліотека юнацька. І ось як вона називається. «Оця Марія звірів малювала». Автор цієї книжечки Світлана Таратуркіна та Наталія Левіцька. Ось давайте заглянемо туди. Перша сторіночка, ви бачите, жовтенького такого кольору, розповідає про дитинство цієї прекрасної дівчини. Дівчина Марійка, яка потім стає чудовою знаменитою художницею Марією Примаченко. Коли все йде шкереберть, варто дістати фарби, покликати на допомогу фантастичних звірів і стати в оборону рідного дому. Тому що мрії здатні рятувати, особливо якщо ти художниця з болотні. І нехай Марія ще не знає, але одного дня картини її прославлять Україну. Ось давайте на це подивимося з вами. Перша глава розповідає про її дитинство, де вона зустрілася, де ми зустрічаємося з її тіткою і бабусею, таку дуже суровою, і її другом Андрійком. Розповідається про її дитинство, що вона дуже любила малювати, але не дуже любила працювати, бо в неї просто не було часу. Вона повинна була дивитися на квіточки, на красу українську і все це передавати на папір. Але в неї не було на це часу.
І бабуся за це теж дуже її ругала і лаяла, і вона навіть від бабусі прибігала до свого друга. І часто густо вона йому розповідала всілякі цікаві історії про фантастичних звірів. І ось якось вона заставила його піти з нею у ліс, щоб побачити там квітку папороті, фантастичну квітку папороті. Чи побачила вона її, чи ні, про це ви дізнаєтесь, коли будете читати цю книжечку. Але ви подивитесь, що тут дуже-дуже багато малюнків, прекрасних картин Марії Примаченко. От, вдивляєтесь в цей фантастичний світ і думайте про те, яка прекрасна наша країна, країна Україна. А в кінці цієї книжечки ви можете побачити статтю про Марію Примаченко, що вона в дитинстві хворіла на поліомієліт, важка хвороба, яка могла призвести її до смерті. Але все ж таки вона переборола цю хворобу, але залишилась кривенькою. І у 1936 році на Іванківському базарі вишивки Примаченко помітила майстриня вишивальниця з Києва Тетяна Флору і запросила дівчинку на навчання в Київ. Із 36 по 40 рік Марія Примаченко навчалася в київській школі, а потім працювала в експериментальних майстернях. А в 36-му роботи Марії Примаченко здобули диплом першого ступеня на всеукраїнській виставці народного мистецтва. У 37-му її роботи експонувались на всесвітній виставці в Парижі і отримали діти золоту медаль. Як стверджував український живописець Микола Глущенко, котрий 15 років жив і працював у Франції, у 37-му році Пабло Пікассо побачив роботи Примаченка і назвав цю українську художницю геніальною селянкою. Потім вона знову повертається до Болотні і вже своє життя закінчує там. Вона створила більше тисячі картин, частина з яких нині експонується в Музеї українського народного декоративного мистецтва, що в Києві. Вона похована в рідній Болотні. 2009 рік за рішенням ЮНЕСКО визнано роком Марії Примаченко. Дякую вам за увагу і дуже вас прошу, будь ласочка, приходьте, відкривайте цю книжку, закохуйтесь в українське мистецтво, просто закохуйтесь в мистецтво і в нашу країну, країну Україну. Все буде добре, Україна.